Моменті десь мало, типу таких, що ми, блядь, просто пройоби. Де Санька малий?
Тебе Чаламан?
Тебе, а мене
У мене, Я не почав.
Девочка все розказала.
Що? Що? Якщо його до них кидаєш.
Я тут таке
Йой!
Таня, ты же хотел сфотографироваться.
Зараз, блядь, попадуть люди.
Та я не кину, то мені руку зараз.
В мене
Дальше команда.
Ще треба, щоб ви спочатку заповнили, да, чи можна
Они просто, понял, две разные, типа, заполняют. Свисти, да.
Чекай, дві зразу.
Два часа. Пускай подходит и сразу.
Разом, разом.
Півчаса десь.
Олеж.
Ну, навіть більше, от тепер скільки вже, п'ять минут вони віддихають.
Чуєш? А це та ж сама команда, що грає в футзал?
Да,
Да? Але, але там другі.
Дві минутки.
Всі ті ж самі.
Всі ті ж самі.
Дві минутки. Стартанемо одночасно.
Ну, впев.
Ти грав на
Та й сезон пиво.
Просто яке місто друге?
Бо ти не тримав секунду.
А?
Ти не держав секунду.
На що взагалі перед останнє місце і ніякий не це.
Що означає Н Г У? Що означає Н Г У?
Запитайся.
Національна гвардія України.
Національна гвардія України.
Все добре. Є склади?
Що? Склад.
Хтось тут грає ще, можна подивитися?
Ви самостійно приймаєте рішення або ногою, або рукою. Що прийнято, то забивати.
Шановні болівальники, запрошуємо вас на друге протистояння, яке відбувається на полі номер два у турнірі Лобна Ліга. Ми подивилися перший матч на цьому турнірі, в якому зійшлися і помірялися силами команда, команди Шум Сіті та команда Гладіатор. І насправді в тому протистоянні боротьби у нас дещо не вийшло. Команда Шум Сіті поступилася своїм суперникам. Гладіатор, як ми їх називали римляни під час цієї трансляції, спокійно здобув перемогу, переконливо з рахунком сім два і не залишив каменя на камені від свого суперника. Зараз на полі перебувають команди Вікінг та Ен Ге У. Ен Ге У – це Національна гвардія України. Спеціально дізнавалися перед початком цього матчу. Ну, я думаю, що це е, більшості людей і було е, відомо. І зараз уже одразу ж команда Вікінг, один з гравців опиняється на газоні. Дуже неприємно е, зіткнувся він із одним із футболістом команди суперників. Так, е, ну і бачимо, що вимагають жовту картку футболісти команди Вікінг для гравця у зеленому. Ну і що ж, хочеться подивитися повторно. Що ж, друзі, цей поєдинок бачимо, що вже із перших хвилин обіцяє бути наповнений боротьби, прекрасної, чудової атмосфери. Ну і, напевно, що буде дуже гаряче. Вже ми бачимо це з перших хвилин. Перехоплюють м'яч гвардійці. Знову перехоплюють цього разу гравці Вікінга. Є передача, просування на бровку, є пас на лінію центрального захисника. Передача і що ж, дуже небезпечна атака. Якраз таки гравець, який хвилину раніше опинився на газоні в боротьбі, опиняється на межі штрафного майданчика суперника, навіть вривався вже у воротарський, але не зумів реалізувати свою нагоду, не зумів доправити м'яч до воріт. Голкіпер вже був відіграний, вихід сам на сам. Ну і що ж, покатимо зараз голкіпера команди Гвардії. Подача. Дуже небезпечно, але спокійно грає голкіпер е, суперника команди Вікінг Станіслав Бойко. Знову розганяють м'яч гравці у чорних футболках, ну і в чорних шортах. Їхня передача через правий фланг намагалася діяти, втрачають м'яч у е, дуже легкій ситуації. Ну, знову, зовсім не обов'язкова втрата м'яча. Цього разу передача вперед, знову м'яч опиняється у е, сильних, е, міцних руках голкіпера команди Вікінг. Вікінг знову атакує. Є ще один пас. Є... Ні, все-таки немає ще одної передачі. Перехоплення від е, команди Національної гвардії. Непогано їхня атака знову ж таки розвивається через е, правий фланг цього разу. Удар по воротах, м'яч проходить повз ліву стійку. Ну, насправді, дуже-дуже попсували нерви зараз футболісти е, у чорних футболках своїх, своїм суперникам.
Питання лише, що не зуміли переграти е, ворота в цьому епізоді, не вистачило їх довжини. Знову перехоплення у виконанні е, футболістів Гвардії. Але таке ж саме перехоплення при передачі невдалі від гравців е, у зелених футболках у виконанні команди «Вікінг». Знову передача, м'яч на правому фланзі, знову удар по воротах і буде кутовий удар для команди «Вікінг». Виходить голкіпер команди е, на чужу половину поля майже, відпрацьовує, відпасовує на свого партнера. Там дуже активно, а знову ж таки розвиває цю атаку футболісти, удар по воротах і м'яч виходить за межі футбольного поля. Хороша атака у виконанні як однієї, так і іншої команди демонструється в цьому поєдинку. Команда грає, я так розумію, без півзахисту, тому що атака на атаку. Центр поля програє як «Вікінг», так і команда ен ге у. Напевно, домовилися перед матчем лише атакувати. Є гравці в обороні, Бойко опиняється з м'ячем у власному карному майданчику. Знову є пас. Гравець «Вікінга» сходить з поля, удар по воротах тим часом, переграють голкіпера, але знову не влучають у ворота. Дуже хороша нагода е, у футболістів «Вікінга». Декілька вже у них епізодів було на старті цієї трансляції. Є передача. Нагадаємо, на нас очікують два, точніше, так, удар по воротах і голкіпер команди ен ге у спокійно бере м'яч до своїх рук, запускає. Ну і головою грає команда «Вікінг». Нагадаємо, матч триває двадцять хвилин за регламентами Лобда-ліги. Зараз знову передача. М'яч не вийшов поки що за межі футбольного поля. Голкіпер ен ге у вступає в гру. Знову непогана атака в виконанні команди в зеленому. Переведення на лівий фланг напрошується. Так і є, є пас. Ну що ж, дуже динамічний у нас поєдинок. Є передача, дуже непогана, але десь зрізається м'яч з ноги одного з гравців у зеленому. Передача. Стас Бойко грає проти свого суперника. Ну і на газоні опиняється знову ж футболіст у зеленому комплекті ігрової форми. Передача. Дуже непогана атака у виконанні «Вікінга», але знову ж не зуміли вони е, приборкати м'яч у цьому ігровому епізоді. М'яч входить на кутовий. Ну і, друзі, так, кутовий. Точно? Так, ну це був кутовий. Віддали м'яч на власну половину поля. Намагатимуться розхитати оборону суперника із глибини. Команда «Вікінг». Не ризикнули. Є передача. Знову з м'ячем гравці у чорному. Гвардійці обороняються. «Вікінг» домінує. Станом на цю хвилину так взагалі у нас матч рівний. Розуміємо, що гравці «Вікінга» більш налаштовані грати першим номером. У свою чергу ен ге у намагатиметься відповідати грою на контратаках. Обрізка ледь не відбулася зараз біля воріт команди у зеленому. «Вікінг» перехоплює, є передача, є удар. І голкіпер гвардійців фіксує м'яч у полі, залишає пас, удар, м'яч ледь не потрапив у ворота.
Знову буде кутовий удар. Є пас, удар по воротах і знову відзначаємо гру голкіпера команди ен ге у, який поки що ризикує в першому турі поборотися за нагороду найкращого голкіпера, якщо така номінація у нас буде. А найкращий голкіпер турніру точно, і я думаю, що якраз таки голкіпер ен ге у відзначається своєю майстерністю і буде одним з фаворитів, як на мене. Тим часом на паралельному полі рахунок, якщо я не помиляюся, нуль нуль. Там у протистоянні Мані двадцять чотири. І зараз дізнаємося ще якої команди. В будь-якому випадку там рахунок нуль нуль. У нас також рахунок нуль нуль, але гра дуже цікава і, погодьтесь, цікаво спостерігати за тим, хто ж першим відзначиться в цьому протистоянні. Я думаю, хто першим відзначиться, той і буде вважатися фаворитом цього матчу. Передача. Не зумів гравець у зеленому пробити. Бойко виходить, удар по воротах, але не влучають. Не влучають якимось насправді дуже дивним чином. А футболісти ен ге у у ворота суперника не зуміли зараз влучити навіть у ворота, де немає вже Бойка. Атака команди ен ге у. Знову передача буде назад. Ну і знову ж таки, напевно, питання, чому е, гравців гвардії не називаємо за прізвищем і за ім'ям. А справа в тому, що у них немає відповідних номерів на ігрових футболках. Ми просто не знаємо, хто це. Але я думаю, що кому потрібно, тот бачить своїх улюблених гравців і вболіває за них. Рахунок залишається нуль нуль. На паралельному полі також нуль нуль. У попередньому, у попередніх двох протистояннях в одному матчі було забито дев'ять голів, і в іншому також дев'ять. вісімнадцять м'ячів у нас було забито в попередньому матчах, і вже в другому періоді поєдинків на турнірі Лобда Ліга лише зараз відзначається голом. Рахунок один нуль, виходить вперед команда Вікінг, і ен ге у буде розводити м'яч із центру поля. Так, дивимося. Є передача, є удар. М'яч виходить за межі футбольного поля, буде кутовий удар для команди Вікінг. Знову ж таки відзначаємо динамічність цього поєдинку. Дуже подобається швидкості. Ну і дуже подобається, що дуже довго команди не могли, навіть маючи достатню кількість ігрових моментів, відзначитися у воротах одне одного. Тим часом за кадром бачимо, що розминається команда Мукачево. Тим часом Вікінг знову з м'ячем, володіє він цим снарядом, перехоплення від ен ге у, удар по воротах, і Бойко зреагував зараз уже по ситуації, на реакції, показав нам, продемонстрував свою гру. Ну і говорили ми, що непогано виглядає в рамці голкіпер ен ге у, зараз він також це демонструє. Ну і Бойко, напевно, також зараз зіграв надійно. Ну і відзначимо його гру ногами.
Знову передача. Бойко грає на виході. Зупиняє м'яч, грає лівою ногою, вміє грати і правою. Знову атакує команда «Вікінг». Удар по воротах, м'яч у сітці, рахунок два нуль на користь команди у чорних комплектах форми. Що ж, ен ге у поки що не може відзначитися у воротах суперника, а ось «Вікінг» зробив це вже двічі. Ну і переконливо веде у рахунку зараз з подвійним, з подвійною перевагою. Команда у, зелено, у зеленому поступається. Ну а «Вікінг», якщо не розслабиться, то спокійно вже забере цей поєдинок. Знову ен ге у з м'ячем. Напрошується прострільна передача, розрізна, але не вдалося знову ж таки їм відзначитися в цьому епізоді. Бачимо за кадром збірну України жіночу із не знаємо якого виду спорту, можливо, зараз запитаємо. Ну, вони перебувають на... з видом на половину поля, ворота якої захищає Станіслав Бойко, тому, напевно, камера поки що не бачить цих дівчат. Ну і відзначимо масштабність цього турніру. Насправді, Лобда Ліга зібрала десь, я думаю, що десять команд, по п'ять чоловік мінімум в кожній, по дев'ять гравців мінімум в заявці, я думаю. І якщо я правильно порахував, то я думаю, десь сто людей точно. Зараз удар по воротах і м'яч знову в сітці три нуль. Вікінг сьогодні ризикує знову спокійно переграти суперника в цьому матчі, як це зробив Гладіатор у поєдинку проти е- Шум Сіті. Розводить м'яч команда ен ге у. Буде передача. Так, красиво, комбінаційно, ну але безрезультативно, немає ефективності в цих передачах. Вікінг тим часом дуже красиво <laughs> розбирається у штрафному майданчику, не доходить справа до удару, але перебуває з м'ячем далі команда у чорному. Є знову переведення. М'яч перехоплює команда ен ге у, подача. І головою грає п'ятий номер команди Вікінг. Дуже вправно. В ситуації цій він вирішив діяти. Удар по воротах, і Бойко е, пальцями зараз переправляє м'яч на кутовий. Що ж, зараз є передача. Перехоплення від команди Вікінг. Знову короткий пас у центр поля. Там атакують гравці у чорному комплекті ігрової форми. Можливо, зараз буде переведення на правий фланг, можливо, буде скидка назад. Є пас у штрафний майданчик. З дальньої відстані ризикнуть побити, так, ризикують, рикошет і голкіпер ен ге у спокійно зараз допрацював у цьому епізоді, але віддав пас на суперника. Хоча не зуміли, знову ж таки, в цій ігровій ситуації футболісти Вікінга відіграти. На максимум в атаці, знову пас, рахунок три нуль залишається, м'яч уходить за межі футбольного поля, за лицеву лінію.
Знову передача. Ну і на протилежному полі на червона картка. В одного з футболістів однієї з команд, не будемо а, зараз ми вам спойлерити. Можете перемкнутися, подивитися, але наш матч не менш цікавий. Подача. М'яч виходить за межі футбольного поля. Знову за лицеву лінію. Владислав Шитів, один з організаторів цього турніру, підходить до нас. Владиславе, скажеш декілька слів глядачам.
Звісно, що вас цікавить?
Як прийшла ідея цього турніру? Чи довго відбувалася підготовка до його організації?
Дуже сумбурна ідея, насправді. Вчора ми вирішили організувати цей турнір, сьогодні от ми вже тут. Дивимося, як команди грають, беруть участь у ньому. Яке було друге питання?
Я також забув. Як думаєш, хто... хто... <laughs> Ну, з якої? Як думаєш, хто виграє в цьому протистоянні?
Я дивлюся, Ф К друзі дуже сильні, вікінги теж непогані, але насправді хотілося б, щоб був сюрприз якийсь, щоб якийсь андердог виграв, хтось із аутсайдерів. Я буду вболівати за Шум Сіті, якщо чесно, тому що вони підготувалися сильніше за всіх.
Проводили тренування, да?
Нава, нава, да, проводили тренування.
Секцію зробили.
Є?
Що там таке? Ага.
Десь у болоті?
М'яч вилетів в болото.
М'яч в болоті, ну нічого страшного, ми його достанемо.
Ну добре. Фінансування дозволяє м'ячі купити нові, якщо що?
Не дозволяє навіть проводити такі турніри більше, тому ми здумаємося два рази в наступного разу, чи робити турнір.
Ага. Добре, як думаєте... Ага, добре, чекайте, не, не говоримо з вами. У нас продовжиться баталія в цьому матчі.
Да, да, да.
Рахунок три один, Н Г У ризикує зараз повернутися у це протистояння. Знову пас. Виходить е, так, що перехоплює Вікінг. Ну і з Владом Шитєвим ми, напевно, ще поговоримо сьогодні. Тим часом Н Г У атакує, м'яч у штрафному майданчику майже, але футболісти Вікінга перехоплюють. Ну і спокійно зараз ось перехоплюють цього разу футболісти Н Г У і відзначимо дії представниці жіночої статі, яка дуже добре вписалася в цей поєдинок, війшла в гру своєї команди, допомагає зараз їй е, реалізовувати свій потенціал. Знову передача. Н Г У, нагадаю, зараз поступається в рахунку і дуже добре, дуже здорово насправді відкрилася одна з футболісток. Єдина футболістка поки що в цьому турнірі, яка виступає у складі Н Г У. Дуже непогано, до речі, це робить. Є передача. Знову Н Г У атакує. Доведуть, можливо, до удару гвардійці? Ні. Перехоплення від вікінгів. Є передача, є ще один пас. М'яч у штрафному майданчику дуже красиво розбирається і завершують цю комбінацію прекрасним голом у виконанні номера шостого. Знову можуть вони спокійно е, перевести подих. Вони виграють цього разу. Е, влітає вже четвертий м'яч у ворота команди Н Г У. Що ж, четвертий м'яч влітає у ворота команди у зеленій формі. Чи зможе повернутися команда гвардійців у це протистояння? Рахунок чотири один, в принципі, вони вже один раз відзначилися.
Ну і перевага команди у чорному не така велика, як перевага гладіаторів у матчі із Шум-Сіті. Ну і статистика також буде грати роль свою у визначенні е, призерів цієї групи. При спробі вийти в плей-офф, звичайно, буде вважатися, е, буде грати роль і турнірна таблиця. Ну і що ж, я думаю, це всім зрозуміло. Тим часом атакує Вікінг, подача, удар. Так, м'яч виходить, ні, не виходить. Заробляють це володіння знову футболісти ен ге у. Красиво. Фінтом Роналдо Чоп грає гравець у зеленому, потім на газоні опиняється. Можливо, зараз розіграють дуже швидко гравці гвардії. Ні. Зупиняють м'яч, зупиняє гру арбітр. Відраховує декілька метрів. Футболісти Вікінгу вступають зараз у стінку. Удар по воротах і м'яч все-таки влітає в сітку. Грає на виході Стас Бойко, не підстраховують його захисники. Ну і таким чином Вікінг пропускає другий гол у цьому матчі. Що ж, чотири два рахунок, ен ге у має всі шанси. Насправді десь відігратися. Чому б ні? Знову з м'ячем гвардійці проходять все-таки до штрафного майданчика суперника. Стас Бойко грає впевнено на виході. Його передача через правий фланг. Здавалося б, що ен ге у вже перехопить цей м'яч. Ні, не перехоплює. Потім поміж ніг прокидає дуже красиво восьмий номер команди у чорній формі. Буде, можливо, зараз удар у виконанні шостого. Ні, є передача. ен ге у перехоплення. Знову їхній вихід два у два. Удар по воротах. Стас Бойко переводить м'яч дуже впевнено на кутовий. Буде розіграш. Удар по воротах. М'яч дуже і дуже близько пролітає повз стійку. Голкіпер команди Вікінг отримує м'яч. Віддає передачу на партнера. Знову через центральних захисників з глибини розпочинатимуть футболісти Вікінгів. Розвертається з м'ячем гравець ен ге у. Є ще один пас. Стріляє, м'яч зрізається, м'яч виходить за межі футбольного поля, долітає до футболістів, що перебувають. Та навіть не в запасі, це команда «Гладіатор», вони вже свій матч виграли і дивляться на потенційних суперників. Є ще один пас. Перехоплення від гравців Вікінгів. Бойко. Його передача на партнера. Знову затяжна атака команди у чорній формі. Є ще одна передача. Вікінг атакує. Чи буде удар? Є передача на кут поля. Є пас, є удар і є гол. Друзі, забивають п'ятий гол вікінги. Дуже насправді легко їм це вдається зробити.
Ну і до вашої уваги партнери е, Лобделіги цього сезону. Нагадаємо, перший розіграш турніру. Турніру, який насправді дуже багато обіцяючим виглядає, дуже багато футболістів е, і дуже багато команд зібралися. У нас десять колективів. Е, розділені вони на дві групи по п'ять команд. Сьогодні у нас груповий етап, завтра буде плей-офф. Тому, друзі, е, починайте слідкувати за Лобдолігою. Ну і до вашої уваги партнери цього турніру. М'ясна торгова марка «Буженинка». Смачне м'ясо. Центр медичної та спортивної реабілітації «Орб». Крайна, дика вода Закарпаття. Спортивний комплекс «ЗІНЕДІН», на полях якого проводиться цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячева. Знаємо, кому довірити свій зір. І Фічин Бреурі. Розводять із центру поля футболісти у зеленому, що ж вітає ще один м'яч їхніх ворота. Ну, я думаю, що вони вже будуть просто догравати цей поєдинок. Є пас. Хоча чому б не відігратися, чому б не спробувати? В принципі, у них є ще, ну не скажу, що час, але є можливості. Ну, якщо не відігратися, то хоча б наробити собі статистику. Є короткий розіграш. М'яч на куті поля, знову скидають ледь не на власну половину. Є удар, і удар є неточним. Стас Бойко опиняється з м'ячем в руках. Вікінг розпочинає нову атаку із глибини. Передача на центрального захисника. Що ж, буде йти команда у чорному в атаку? Будуть, сто відсотків. Прокидає між ніг, двадцять третій номер. М'яч на лівому фланзі. Буде стандартне положення. Ні, розводять. Передача. Затяжна знову комбінація. Напрошується пас назад. Ні, не буде його. Є передача. ен ге у перехоплює. Вихід два в два. Є можливість віддати передачу, є можливість пробивати зараз. І пробиває гравець ен ге у. Влучає у п'ятого номера команди «Вікінг». Ну і дуже спокійно за бокової лінії зараз будуть розводити футболісти Гвардії. Є пас, є пресинг від суперника, є передача, є удар. Повз ворота. Повз ворота проходить м'яч у даній ігровій ситуації. Знову заміна. Як у хокей, до речі, проводяться на заміни у нас у цьому турнірі. Дуже швидко все відбувається, дуже багато сил футболісти віддають на футбольному полі. Ну і динаміка передбачає, звичайно, швидкі заміни. Знову пропускає м'яч команда ен ге у. Є, так. Є гол. Є гол. Ну і ви самі бачили, хто забив. Знову ен ге у з м'ячем. Футболісти у зеленому розвиватимуть від власних воріт. Є передача.
Не з'являються можливості віддавати паси, але, можливо, вже не з таким ентузіазмом атакують футболісти Н Г У. Є передача назад. Є ще одне просування м'яча. Гравці в зеленому ледь не втратили його, але спокійно виходять зараз у свою атаку на поворотах, і Бойко рятує е, свою команду після удару гравчині команди Н Г У. Є ще один пас, м'яч виходить за межі футбольного поля. Є вкидання з-за бокової лінії. Не е, ногами вів гравець е, команди «Вікінг». Зараз удар по воротах. Е, забивається, я не знаю, напевно, восьмий чи дев'ятий м'яч. Не бачу табло. Ну і підказує нам режисер трансляції, що восьмий м'яч літає у ворота команди Н Г У. Нагадаємо, команда Шум Сіті пропустила сім. Ну і два голи вони забили. Н Г У сьогодні, в принципі, може дещо статистику ще виправити. Тим часом показує нам там за кадром команду Мукачева, яка зараз також зіграє свій поєдинок. Є передача, Н Г У атакує. Ну що ж, чекаємо на розвиток цієї атаки. Буде удар? Ні. Поки що немає. Є просування м'яча, Стас Бойко знову спокійно. Є передача на лівий фланг, там атакують футболісти «Вікінгу». Сталося підкаті номер сьомий. М'яч виходить за межі футбольного поля. Є ще один пас. М'яч через лівий фланг цього разу атакує вже Н Г У. Підключає футболістку команди. Знову дуже коротко обстукуються футболісти Н Г У. Удар по воротах. М'яч влучає у захисника команди «Вікінг». Скорпіоном намагався зараз зіграти гравець у чорному. Ну і відверто вже грається із своїми суперниками. Гравці у зеленому. Знову пас. Втрачає м'яч Н Г У. Ну і відбирає одразу що. Відбирає одразу. Потрібно завершити цю ситуацію ударом. Є передача! Удар по воротах і гол! Забиває гравчиня команди Н Г У. Ну і що ж? Психологічно цей гол, напевно, дуже багато принесе команді у зеленій формі. Ну і що ж, поки що один із найцікавіших голів цього турніру. Потім точно зроблять огляд цього матчу, потім зроблять е, хайлайти голів турніру. Ну і насправді відзначимо, що дуже добре медійно буде е, висвітлюватись цей турнір. Лобда Ліга. Другий матч на полі номер два завершується. Що ж, вітаємо команду «Вікінг» із перемогою. Бажаємо удачі футболістам у зеленому. Сьогодні це Н Г У у поєдинках наступних.
Давай, це вже є така фотка, давай просто серйозно.
Дуже класно. Він нуля.